Усім привіт! Відео знімається для каналу Exist ua. Сьогодні у нас буде заміна скоби замка. Ось її номер на Honda C-rv дві тисячі третього року випуска, друге покоління. Переходимо до заміни. Сьогодні ми з вами поміняємо скобу замка. У нас стара вже в поганому стані, на ній є випрацювання, тому сьогодні будемо встановлювати ось таку нову. Для заміни нам з вами необхідно мати, в моєму випадку це буде ось така викрутка пі аш три та перехідник під одну другу. І я буду використовувати гайкокрут. Попередньо перед цим я перевірив, це можна зробити і звичайною тріскачкою на одну другу, і також болти у вас відкрутяться. Або цю ж саму маніпуляцію можна за допомогою зробити ударної викрутки. Але у мене є гайкокрут, тому ми скористаємось ним. Це буде досить швидко. Переходимо до монтажу, точніше до демонтажу. Розпаковуємо поки нову скобу. Фіксатора у нас на гвинтах ніякого не було. Ставити її можна будь-якою стороною. Зараз ми витримо з вами місце для встановлення нової, щоб тут менше було бруду. Ставимо нову, наживляємо гвинти. Вона у нас сама відцентровується. І все, готово. Дякую за перегляд. Тепер у нас нова скоба замка, і тепер двері у нас закриватимуться набагато краще. До побачення.